Коли людина виходить із власного цього спокою, рівноваги і так далі, тоді вона, умовно кажучи, не є собою по суті. І тоді вона опирається на уявне або несвідоме своє, ну, скажімо, я. От, і тому для того, щоб прийти до власної безпеки, а власна безпека, от безпека абсолютна, в якій абсолютний спокій, це якраз і є ваша присутність. Ось, і ви являєтесь нею і тільки нею являєтесь. Все решта – це, скажімо, ну, не, не знаходження у ній, так? А не знаходження у ній рівне ілюзії. Ось, і тому це знаходження у розумі або у ем, цьому ілюзорному центрі. І тому оці масові медитації, які проводяться, так? Багато хто, хто проводить ці масові медитації, дуже такі глобальні медитації за мир, за любов і так далі, за зцілення, це дуже хороший намір, так? Але най, найсильніша медитація – це пізнання себе. Але це вже не медитація, а пробудження, так? І тому найважливіше, найважливіше – це стан вашої присутності. Це якраз точка безпеки, точка бачення цілісності власної і цілісності цього світу. І усвідомлення того, що світ є раєм. І вихід, ну, тобто людина може знаходитись у цьому стані, а може її, скажімо, ну, викидати з цього стану, так? Це ми вже пізнали. Багато хто пізнав оцей спокій, пізнав те, що як знаходитись у стані присутності і як це бути за межами власної присутності.